Послухайте казочку «Білочка і стара сова». У гущавині дубового лісу жила білочка на ім'я Світанка. Вона була ще молодою, дуже спритною і трохи впертою. Любила все робити по-своєму. Сама будувала гніздечко, сама шукала їжу, навіть коли хтось пропонував допомогу, відмовлялася. «Дякую, я впораюся сама», – завжди відповідала вона з усмішкою, стрибаючи з гілки на гілку. Одного разу, ближче до вечора, Світанка вирушила в дальній край лісу шукати ліщину з великими горішками. Вона чула, що десь там росте дерево, повне стиглих плодів, і не хотіла втрачати шансу запастися на зиму. Погода була хмарна, і стара сова, що жила у дуплі неподалік, спробувала її зупинити. «Світанку, день короткий, а хмари низькі. Може, краще залишся? Завтра зранку буде ясніше». «Дякую, пані сова, я швиденько і назад», – відказала білочка і побігла далі. Та лісові стежки були заплутані, а хмари швидкі. Незабаром налетів дощ. Не просто дощик, а справжня осіння злива. Світанка заблукала. Краплі били по листю, вітер хитав гілки, а білочка тремтіла, ховаючись у старому пеньку. Вона згадала слова сови і свою поспішність. Сиділа вона довго, поки не почула знайомий звук – легке шурхотіння крил. То була та сама сова. Вона знала, що Світанка не послухає, і вирішила перевірити, чи все гаразд. «Маленька, ходімо, я відведу тебе додому», – мовила лагідно. Промокла, втомлена, змерзла Світанка слухняно пішла за совою. У гнізді, загорнувшись у сухе листя, вона прошепотіла. «Дякую вам, пані сова. Я більше не буду така вперта. Мені так соромно». Сова усміхнулась і погладила її крилом. Ми всі вчимося. Головне – робити висновки з помилок і бути вдячними тим, хто хоче добра.
Відтоді Світанка стала не лише уважнішою до порад, а й завжди допомагала іншим, хто цього потребував, і ніколи не забувала дякувати. Адже навіть найсильнішим потрібна порада, а щира вдячність – це красива риса доброго серця.